Незалежна медіапрофспілка України і Національна спілка журналістів України висловили занепокоєння з приводу намагань Кременчуцької міської влади перебрати у комунальну власність приватну телекомпанію «Візит». У Кременчуці знов горять автівки.
У Кременчуці вкотре викрали елітне авто і вкотре зловмисників не затримали.
П'ятеро кременчужанок отримали свої почесні відзнаки «Мати-героїня».
Якщо ви отримали диплом і шукаєте роботу, то вам пощастило. Із тридцятого травня цього року в силу вступив новий закон про зайнятість населення, покликаний сприяти працевлаштуванню молоді.
Щиро вітаю, ми відпрацювали понеділок і маємо новинну інформацію. Дещо ви вже почули, ну а тепер про усе детальніше. День повітряно-десантних військ у Кременчуці минув порівняно спокійно, повідомляють правоохоронці. І хоча скарги і були, та стосувалися вони переважно порушення тиші і незначних конфліктів. Натомість вихідні відзначились резонансним злочином. У Кременчуці знову викрали елітне авто. Про цей та інші злочини із наступного сюжету.
Черговий красень на мільйон після нетривалого гостювання у Кременчуці змінив господаря та хутко зник у невідомому напрямку. Новесенький «Лексус п'ятсот сімдесят» саме їхав зі столиці до Дніпропетровської області. От тільки після зупинки біля нашого авторинку його пункт призначення змінився на невідомий. Викрали службове авто з-під носа у водія, який ненадовго вийшов у справах. Справа ж викрадення «Лексуса» багато часу теж не зайняла.
Зупинився він е, по- за власними потребами, зупинився він буквально е, п'ять-десять хвилин, доки повернувся до автомобіля, автомобіля вже на місці стоянки не було. Автомобіль був поставлений, ну, закритий, поставлений на сигналізацію. Особисті речі водія були з ним, документи.
Правоохоронці повідомляють, у місті одразу було введено план перехоплення, от тільки затримати викрадачів гарячими слідами не вдалося. На сьогодні у міліції розробляють кілька версій. Опитані очевидці та свідки події, перевіряється відео з камер спостереження. Результати перевірки не розголошують. Відзначились вихідні і трагічним випадком. Того ж таки четвертого серпня в одному з будинків по вулиці шістдесят років жовтня з вікна четвертого поверху випав літній чоловік. Про факт повідомили лікарі. Зараз встановлюється, помер він на місці чи у кареті швидкої. Що ж до обставин події, то сказати, була це випадковість чи спроба покінчити з життям, у міліції не можуть. Ну і наостанок про працьовитих підлітків. Дві дівчини тринадцяти та чотирнадцяти років вирішили підзаробити на дітях. Так, обіцяючи безкоштовні перукарські послуги, з малих таки брали плату золотими сережками.
Зустрічали менших е, по віковій категорії дітей, пропонували їм заплести е, косички або ж е, зробити їм певну зачіску. Після Послуг так званих перукарок діти залишалися без сережок. Дівчата говорили так, що волосся заплуталося в ювелірний виріб, потрібно зняти і ну, розпутати. І в подальшому просто не надівали їх дитині назад. Дівчата через свого е, повнолітнього товариша здавали дані, е, дані ювелірні вироби до ломбарду, гроші витрачали на власні потреби, на солодощі, на одяг.
Наразі відомо, що із зачісками та без золота додому повернулись двоє десятилітніх дівчат. Обидва випадки були зафіксовані в районі Героїв Бреста. Інших повідомлень про аналогічні злочини до міліції поки не надходило. Тут говорять про свої дії горе-перукарі жалкують. Що ж чи хто напоумив дівчат, які раніше у поле зору міліції не потрапляли до такого заробітку, невідомо. Тільки одна із перукарок вже досягла віку, коли має понести за таке підприємництво покарання. Що ж до іншої дівчини, то питання про притягнення її до кримінальної відповідальності вирішить слідство.
Не минули вихідні і без опалених автівок. За один день, третє серпня, маємо три такі. Перше повідомлення надійшло близько другої години ночі. Пожежа виникла у гаражі тридцятисемирічного мешканця міста. Від полум'я постраждало авто Nissan Maxima тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року випуску. Вогнем було знищено задній бампер, оптику, номерний знак, бризковики, спойлер, пошкоджено лакофарбове покриття задньої частини автомобіля. За даним фактом ведеться перевірка. Перевіряють і ще один факт виникнення пожежі. Цієї ж ночі тільки о третій двадцять третій вогонь спалахнув і на тимчасовій автостоянці в автомобілі «Опель Омега», від якого полум'я перекинулось на інше авто. Також «Нісан Максима». Вогнем було знищено салон, моторний відсік, пошкоджено лакофарбове покриття автомобіля «Опель Омега» та задній бампер, колесо автомобіля та лакофарбове покриття «Нісан Максима». За інформацією рятувальників, полум'я виникло зумисне, тож маємо факт підпалу невідомою особою. Обидві автівки були застраховані. Ідемо далі. У міськвиконкомі наприкінці тижня вручали відповідні посвідчення та нагрудні знаки п'ятьом матерям-героїням, які відповідно до указу президента України від одинадцятого травня дві тисячі тринадцятого року присвоєне це почесне звання. Із п'яти багатодітних мам, що вже, до речі, мають цілком дорослих дітей і навіть по кілька онуків, на урочисте вручення особисто змогла прийти тільки одна. За інших державну відзнаку отримували їх діти. Почесне звання мати-героїня присвоюють жінкам, які народили та виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей, у тому числі дітей, усиновлених у встановленому законодавством порядку. Окрім того, враховують вагомий особистий внесок у виховання дітей у родині, створення сприятливих умов для здобуття дітьми освіти, розвитку їх творчих здібностей, формування високих духовних і моральних якостей. Відповідно до закону України про державні нагороди, особі, удостоєній почесного звання, вручається нагрудний знак та посвідчення А також виплачується одноразова винагорода, сума якої обчисляється у десятикратному розмірі прожиткового мінімуму. Отримуючи з рук віце-мера відзнаки, хтось із присутніх висловив вголос, певно, загальну думку – от таку б виплату та кожен місяць. Звісно, тільки вони знають, яким нині подвигом є народити і виховати п'ятьох і більше дітей. Тож велика шана нагородженим цього дня кременчужанкам Надії Шестопаловій, матері сімох дітей, а також Валентині Демець, Ользі Кабушці, Тетяні Осталеп, Устині Сисоєвій, матерям, що мають по п'ятеро дітей. Вручаючи такі почесні відзнаки, віце-мер Віталій Малецький зазначив, що у Кременчуці доволі багато багатодітних родин. З дві тисячі сьомого року шістдесяти багатодітним матерям-кременчужанкам було присвоєно почесне звання України «Мати-героїня». І це незважаючи на складні економічні часи і кризу. Натомість донька однієї з нагороджуваних Устини Сисоєвої, Надія, про складні часи висловилась спогадами матері. У війну було тяжче.
И «Катюша» снарядом попала, и они в землянку говорит, жили, вырыли в землю эту землянку и жили. Прошла все. А сейчас девяносто три года лежит она, инвалидка первой группы лежачая, выбила шейку бедра. Отец тоже был инвалид войны первой группы. Вот то люди прошли раньше. Сейчас можно жить.
Наостанок Віталій Малецький зазначив, така кількість преси у залі не випадково. Кременчужани мають знати своїх шанованих співгромадян в обличчя. І окрім того, можливо, продивившись цей сюжет, хтось підкаже іще гідних нагороди жінок, що мають п'ятеро і більше дітей. Днями у стінах головної адмінбудівлі міста презентували загальнодержавний проект, згідно з яким, якщо ви не хочете йти до чиновників, не йдіть, листуйтесь. Листуватися із посадовцями пропонують усім бажаючим отримати різні види адміністративних послуг. Про плюси і мінуси, а ще ціну питання. Далі Оксана Цокур.
Про отримання адміністративних послуг через відділи поштового зв'язку у нашій країні говорять вже другий рік поспіль. І ось на Полтавщині проект розпочинають реалізовувати. Вже наприкінці серпня, початку вересня у Кременчуці оформити документи, наприклад, на отримання субсидій, можна буде у чотирьох поштових відділеннях – центральному, десятому, вісімнадцятому та двадцять п'ятому, в центрі, на Молодіжному, на Раківці та третьому занасипу відповідно. Тож замість того, щоб іти у посадові кабінети, ви можете завітати на поштові відділення, де на вас чекатиме інформація про послуги.
Може побачити зразок заяви, перелік документів, які потрібно для оформлення саме цієї послуги, і адресу, куди її направляти, тобто куди адресувати сам конверт. Принести всі ці документи, запакувати в конверт, заплатити за його пересилання і чекати відповіді.
Лист міститиме повний опис вкладень і коштуватиме в середньому десять-п'ятнадцять гривень. Крім того, обіцяють на пошті і поінформувати вас у тому випадку, якщо якась послуга є платною. Таким чином, через листування можливо отримати тридцять видів послуг від управління праці та соціального захисту, Пенсійного фонду та Реєстраційної служби України. Проте у такій системі є і свої мінуси. По-перше, працівники пошти тільки прийматимуть документи, і не будуть виконувати ролі адміністраторів. Тобто за правильність оформлення ваших документів ніхто не ручається. І якщо у них містяться помилки чи невідповідності, вони вам повернуться, і ви знову за це заплатите, і знову доведеться вдатись до переписки. Тож на запитання, що зручніше ходити до посадовців чи листуватися з ними, мешканці міста, певне, вирішать ходити. А от людям, які проживають у районах, ця послуга може стати у нагоді. Як інформують на Укрпошті, замовити адміністративні послуги поштою зможуть мешканці Кам'яних Потоків, Білецьківки та Червонознам'янки.
Незалежна медіапрофспілка України і Національна спілка журналістів України висловили занепокоєння із приводу намагань Кременчуцької міської влади Полтавської області перебрати у комунальну власність приватну телекомпанію «Візит». Про це йдеться на офіційному сайті Незалежної медіапрофспілки України. Такі тенденції суперечать загальній державній політиці щодо роздержавлення комунальних засобів масової інформації, вважають медійники. До того ж, такі дії суперечать здоровому глузду, сказано у заяві двох найбільших журналістських організацій. Телеканал «Візит» є приватним і вже багато років функціонує без допомоги держави. Немає сенсу додатково навантажувати державний бюджет фінансуванням ще одного телеканалу. І найважливіше, такі дії та прагнення з боку міської влади суперечать закону, відзначають медіапрофспілка і спілка журналістів, виконавчий комітет Кременчуцької міської ради, а потім і сама Кременчуцька міська рада всупереч нормам чинного законодавства приймають рішення, які фактично дозволяють новоствореному комунальному підприємству Кременчуцька міська телерадіокомпанія поглинути приватну телекомпанію «Візит». Спілка журналістів і медіапрофспілка позитивно оцінюють рішення Автозаводського районного суду Кременчука від вісімнадцятого липня під головуванням судді Земцова щодо незаконності рішення виконкому і висловлюють сподівання, що суд апеляційної інстанції також вирішить питання у повній відповідності до закону. Медіаорганізації закликають учасників конфлікту перейти до переговорів і вирішити питання з врахуванням інтересів усіх сторін. А ще підтримують вимоги осередку медіапрофспілки на телеканалі «Візит», який виступає категорично проти силової зміни власника, оскільки це може спричинити закриття каналу і втрату роботи його працівниками. Сигнальним пристроєм на приватних автівках – ні, каже прокуратура Полтавщини. Так офіційне інтернет-видання прокуратури України у Полтавській області повідомляє про притягнення до відповідальності кременчужанина тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, який обладнав приватне авто «Субару» спеціальними звуковими та світловими пристроями. Авто було обладнане спеціальними пристроями, у тому числі із синім проблисковим маячком та нанесеними кольорово-графічними написами, зокрема на капоті «Поліс».
Автомобіль належав приватній особі, але використовувався одним із всеукраїнських громадських об'єднань, членом якого був кременчужанин. Автозаводський районний суд Кременчука закрив провадження у справі, однак прокуратура не погодилася з цим рішенням і оскаржила його. Отже, за постановою суду чоловік не має права використовувати на приватному авто спеціальні сигнали. Ідемо далі. Доки увесь Молодіжний поринув у вимушене життя без гарячої води тривалістю у цілий місяць, у іншій частині міста є громада, яка вже місяць, як з тієї гарячої води, не може виплисти. І справа не у тому, що люди проти такого блага цивілізації, просто те благо у них із недавніх пір у надлишку. Про те, як мешканці з вулиці Ватутіна, дев'яносто два серед літа опинилися під гарячим душем, дивіться із наступного сюжету.
Метаморфози з водою у цій п'ятиповерхівці почалися приблизно числа десятого минулого місяця, розповідають мешканці. З тих пір вночі з обох кранів в унісон ллється винятково холодна вода, а цілий день так само винятково тільки гаряча.
После десяти вечера горячей воды у нас нету до утра. Льется холодная вода. Я сюда набираю воду холодную, а потом, когда появляется горячая вода, я разбавляю. Так ведь жарко. Вот я сейчас стою мокрая, потому что жарко. Посуду мою, посуду я мою. Тоже не мою, не могу мыть посуду, потому что льется. Все. И, и горячее, и горячее, и горячее становится. Унитаз, извините, усесться невозможно, бачки горячие. Запах. Мы ж моем канализацию кипятком, идет запах в квартире с канализации.
Тож, озброївшись баклагами, люди вже майже місяць носять холодну воду з колонки. А то, говорять, йти більше, ніж квартал. Що поробиш, ходити змушені, бо купувати далеко не всім по кишені. Із восьми під'їздів будинку від такого надлишку гарячої води потерпають три під'їзди, а то сорок п'ять квартир.
Мы получали такой ответ, что э, это ваши проблемы. У вас где-то у кого-то смеситель.
А я двадцать восемь лет проработала в тепловой инспекции Полтава-Облэнерго. И уже столько этого я навиделась, что вот этот вот смеситель поломанный не дает проблемы в сорока пяти квартирах.
Люди говорять, увесь цей час, куди тільки не звертались, та у Кременчуцькій житлово-комунальній системі знайти відповідального – то із серії фантастики.
Начальство с ЧП ЛБРа говорит, это ваши проблемы. А Житлорембудсервис говорит, а что вы нам звоните? Все, замкнутый круг. В службе э, пятнадцать шестьдесят три, да, мы знаем, на контроле. А нам от этого легче.
Почему мы должны, жильцы, э, иметь отношения с подрядчиками? У них без конца какие-то подрядчики будут меняться. Мы платим водоканалу, значит, платим С- с- Рембудсервис пусть не перекладывает на нас вот эти их обязанности.
Та все ж розуміючи, що допомоги чекати годі, на відносини з підрядником піти довелося. У супроводі нашої відеокамери жінки попрямували безпосередньо до фірми-підрядника, на яку вказували. Майстер їх дільниці, благо, виявилася на місці, тож до неї усі запитання.
Середина июля, когда мы начали вас бомбить звонками.
Значит, придут слесаря сегодня к вам. Эту проблему не только мы одни решаем. Есть у нас компания, и вечером после пяти часов выезжает э, э, бригада Житлорембудсервиса. Они выезжали суббота и воскресенье.
Вы что? Вы что?
И суббота, и воскресенье выезжали.
Да никого не было.
Значит, э,
Я полдня на скамейке провела, не было.
диспетчер сказала, что выезжали.
Коли ж врешті з'явиться у холодному крані холодна вода, конкретної відповіді так і не пролунало.
Мы не можем сказать, потому что это такой вопрос, это надо попасть в каждую квартиру.
Холодної води у кранах мешканці вулиці Ватутіна таки дочекалися. Доки робився цей сюжет, нам зателефонувала пані Ольга з радісною звісткою. Вода з'явилася вже скоро після нашого спільного візиту до фірми-підрядника. Чи то наша відеокамера додала прискорення млявим комунальникам, чи то людські благання таки врешті дістались їх вух. Певне, все ж і те, і друге укупі. Згадаємо мудре народне, гуртом і батька легше бити. А й поготів, коли то не батько, а ціла величезна, незрозуміла і незворушна система, яка замість того, щоб рятувати громаду від житлово-комунальних проблем, узяла на себе функції футболіста, досконало опанувавши гру у буцання людей з їх проблемами. Парадокс тільки у тому, що фінансистами тієї недешевої гри виступають все ті ж люди з проблемами.
Випускникам українських вишів, котрі вперше влаштовуються на роботу, відтепер стане легше знайти спільну мову із працедавцями. У цьому запевняють спеціалісти Центру зайнятості. Адже із нового року діє система компенсації роботодавцям єдиного внеску із заробітної плати працівника. Втім, для отримання пільг підприємці повинні на два роки забезпечити молодого фахівця робочим місцем. Детальніше про нововведення дізнавайтеся з наступного сюжету.
З легкої руки законодавців дві тисячі тринадцятий рік розпочався з набрання чинності новим законом про зайнятість, який принципово змінив правила гри для роботодавців. Перше, що вирішила зробити держава – заохотити роботодавців приймати на роботу людей без досвіду роботи. Для цього підприємцям компенсуватимуть єдиний внесок, який вони сплачують із зарплатні. Сьогодні в середньому податок складає тридцять сім відсотків. Представники центру зайнятості запевняють, це суттєва економія для власників фірм та підприємств.
Если работодатель создал новое рабочее место, принял на это рабочее место безработного из числа таких категорий, которые на равных не могут конкурировать на рынке труда, в том числе и молодежь без опыта работы. Проценты, которые отчисляют работодатели э, в виде единого социального взноса, достаточно большие, и так как компенсация это происходит в течение года ежемесячно, то сумма набегает довольно ощутимая. Договор на трудоустройство заключается на два года.
Для того, чтобы соблюдались гарантии занятости, работодатель не должен этого человека уволить по соглашению сторон или сократить. Но если человек захочет уволиться сам, по Конституции он имеет право это сделать.
Підприємці загалом позитивно оцінили ініціативу нової редакції закону про зайнятість населення. Втім, у документі вони побачили чимало недоопрацювань. Зокрема, у пункті про перше робоче місце йдеться про створення саме нової ставки, а не надання будь-якої вільної вакансії. Це створює певні незручності для роботодавців, оскільки у такому разі їм треба розширити штатний розклад, надати працівникові новий стіл, комп'ютер тощо.
Механизм достаточно простой, ничего сложного в этом нет. Единственное, что ответственность за сведения, что это на самом деле новое рабочее место, должно быть это на, на совести работодателя. Это действительно э, не должен быть работодатель, у которого есть задолженность по уплате единого взноса, и он не должен быть объявлен, объявлен банкротом или э, ведется дело, возбуждено о банкротстве. И ежемесячно в течение года эта сумма единого взноса после сверки с пенсионным фондом перечисляется нами работодателю. Если вдруг увольняется человек э, от работодателя, ну, в силу каких-то обстоятельств, даже, допустим, по соглашению сторон, на это же рабочее место он вправе взять другого до истечения вот этого годичного срока. Предусмотрена и такая возможность.
Згідно з нормами закону, роботодавці отримають компенсацію єдиного внеску і в тому випадку, коли беруть на роботу людину вже зі стажем. Це можливо в разі, якщо підприємець влаштовує безробітних на нове робоче місце у пріоритетних видах економічної діяльності. Це такі галузі, як сільське та лісове господарство, а також рибна промисловість, будівництво та інші.
Есть перечень приоритетных областей, которыми ограничен виды деятельности, согласно которых выдается этот единый социальный взнос. Если берут человека из числа льготных категорий, вот там женщина с детками до шести лет, это обычные наши категории, предпенсионники, лица с мест лишения свободы, та же молодежь, допустим, то перечнем этих видов деятельности не ограничен работодатель. Но если это субъект малого предпринимательства, это физ и юрлица с численностью до пятидесяти, то уже идем, отталкиваемся от приоритетных видов деятельности. И вот там, если совпадает вид деятельности, то тогда предоставляется компенсация. Если нет, то уже нет.
Та це ще не всі нововведення, які затвердило Міністерство соціальної політики, говорить Ірина Калапкіна. Зокрема, запрацювали свіжі норми щодо подання звітності до центру зайнятості. Форма подається за наявності у роботодавця попиту на робочу силу, тобто вакансії. Зробити це потрібно не пізніше десяти робочих днів з дати відкриття вакансії. Датою відкриття вакансії є наступний день після створення робочого місця.
Это форма отчетности о вакансиях, форма три пэ эн. Она была, но теперь она в другом виде. Это в случае массового сокращения форма четыре пэ эн и форма отчетности для кадровых агентств. Если у работодателя вид деятельности трудоустройства, Значит, он обязан будет эту форму до первого февраля будущего года обязательно в службу занятости подать. И еще есть э, форма, по которой все работодатели с численностью выше двадцати человек будут отчитываться перед центром занятости о трудоустройстве людей из числа вот этих льготных категорий, которые требуют дополнительных гарантий на рынке труда. Э, Форма также будет подаваться до первого февраля. Это будет проверяться инспекцией по труду. Причем квоту рассчитывает сам работодатель. И статьей пятидесятой нового закона Украины предусмотрено, что работодатель обязан в полном объеме и своевременно подавать информацию о вакансиях.
У міському центру зайнятості, крім нової інформації, ми отримали ще й такі дані. На сьогоднішній день у місті існує шістсот вільних вакансій. На обліку безробітних значно ж більше – дві тисячі п'ятсот чоловік.
У рамках Днів україно-німецької культури дві тисячі тринадцять Кременчук зустрічає молодих художників з Німеччини. Студенти і викладачі з університету Тюбінген приїхали до нашого міста, щоб писати кременчуцькі пейзажі. У складі творчої делегації і наша землячка, художниця Анна Арламова. До речі, саме завдяки творчому тандему художників Анни Арламової і Олександра Черепанова, який нині ще й вчить кременчуцьких студентів дизайну, ідея співтворчості студентів кременчуцьких і тюбінгенських стала реальністю. Як зустрічали закордонних гостей з наступного сюжету.
Зображати на полотні мальовничі пейзажі Кременчуччини делегація з Німеччини приїхала у складі п'яти осіб. Після двогодинної прогулянки містом та відвідин художньої галереї митців зустрічали у стінах одного з вузів.
Ми сподіваємося, що ця зустріч стане традиційною, і ви приїжджати будете до нас найчастіше.
Есть э, много полезного в посещении Тюбингена, есть много полезного в посещении Кременчуга. Если мы объединим наши усилия, от этого, я думаю, будет приятно и нашим гостям из Германии, и нашим студентам. В основном это э, забота о том, чтобы были налажены устойчивые, хорошие творческие связи.
Навчитися у німецько-українських майстрів пензля секретів професії – то програма мінімум даного візиту. Українські краєвиди німці вподобали.
Хоча ми мало побачили Києва, та мені дуже сподобалися три церкви. Також вразила широта міста і його незвичайний шарм.
Haben sagenhaft schöne Landschaft gesehen und so eine Stadtführung zum Dnieper gemacht und sind total beeindruckt.
Ми були на прогулянці, і я надзвичайно вражений кременчуцькими пейзажами.
Я больше всего э, люблю э, снимать фотографии. Эм, вы, наверное, думаете, это не рисовать или что-то, но, по-моему, это очень похоже.
Люблю писати маслом і хочу зобразити українські ландшафти.
Задля цього усі дні розписано погодинно. З-поміж переліку мальовничих куточків для майстер-класів з пейзажу обрали острів Зелений та гору Пивиху.
Мы считаем, что Кременчуг лежит в таком месте, где именно очень много э, красивых природных таких мест, уголков. Мы даже пойдем, мы нашли там место такой затон, даже на пляже можно писать.
Своєю майстерністю з молодими художниками ділитимуться Анна Арламова, викладач з Тюбінгену Томас Нольден, кременчуцький художник Олександр Черепанов та інші митці. Вінчатиме візит спільна виставка робіт, на якій кременчужани матимуть змогу порівняти природу України та Німеччини.
Це була остання інформація новинного випуску понеділка, п'ятого серпня. Як завжди, перед тим, як попрощатися, я нагадаю вам про можливість зв'язку із нашими кореспондентами телефоном, номер якого ви бачите просто зараз на своїх екранах. Та про адресу в інтернеті, за якою ви зможете знайти усі за останній час випуски наших новин. Будьте із нами, і наша співпраця неодмінно принесе свої корисні плоди. Далі Юлія Лавренко із прогнозом погоди на завтра. Я ж чекатиму зустрічі завтра наш час, як завжди, двадцята сорок. Щасти!
Вітаю в ефірі прогноз погоди. шостого серпня вшановується пам'ять священномучеників, благовірних князів Бориса та Гліба. Дізнаватися про погоду нашим пращурам допомагали квіти. Якщо вони щільно закрились, незабаром буде дощ. А які прогнози приготували нам синоптики, дізнаваємося цієї ж миті. І на початку про погоду в регіонах. На заході країни, а саме в Івано-Франківську, завтра протягом дня триматиметься сонячна погода, дощу не буде до тридцяти градусів тепла. У Чернігові протягом дня буде хмарно з проясненнями, плюс двадцять сім максимально. На півдні країни, а саме в Одесі, триматиметься сонячна погода, тут до плюс тридцяти одного. І тепер про погоду на сході. У Луганську хмарно з проясненнями, вдень можливий дрібний дощ, плюс двадцять шість максимально. Мережа спеціалізованих магазинів «Аквабуд» – професійний підбір фільтрів для питної води в квартири та будинки, пом'якшувачі та знезалізувачі. З двадцятого липня до першого вересня знижки на фільтри до п'ятнадцяти відсотків. І саме час дізнатися, якою буде погода у містах. У Полтаві завтра триматиметься хмарна з проясненнями погода, вдень йтиме дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься в межах позначок плюс сімнадцять, плюс двадцять п'ять.
Мешканцям Харкова синоптики прогнозують ясну погоду, але не виключають дрібний дощ вдень. Температура повітря становитиме плюс двадцять один, плюс двадцять три. І під спекотним сонцем на пляжі, і вдома, і в будь-якій іншій ситуації жінка прагне виглядати привабливо і стильно. Магазин «Скарлет» пропонує великий асортимент купальників, нижньої білизни та одягу для відпочинку від провідних європейських брендів за доступною ціною. Магазин «Скарлет» затьмариш навіть сонце. І повернімося до погоди. Мешканцям Києва завтра впродовж дня прогнозують чисте небо, опадів не передбачають. На термометрі від двадцяти до двадцяти шести градусів тепла. І тепер дізнаваємося про погоду в нашому місті. Завтра у Кременчуці зранку і вдень триматиметься хмарна з проясненнями погода, йтиме дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься в межах позначок плюс двадцять два, плюс двадцять шість. Вітер північний чотири і шість метрів на секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Ось такою за прогнозами синоптиків має бути погода завтра. Бажаю вам хорошого початку робочого тижня. У студії була Юлія Лавренко. До зустрічі в ефірі.